І далі ми будемо говорити про воєнізовану охорону в українських потягах. Її тепер побільшає, і відбудеться це у рамках проєкту «Залізна безпека» від Укрзалізниці. Зокрема, у вересні до проєкту «Залізна безпека» додали кілька потягів, що курсують до Львова. Загалом до трьох рейсів, які патрулюються воєнізованою охороною, приєднали ще шість. У студії Українського радіо я вітаю менеджера відділу добору, навчання та розвитку персоналу філії «Відомча воєнізована охорона» акціонерного товариства «Укрзалізниця» Миколу Канюку. Пане Миколо, вітаю вас.
Слава Україні!
Героям слава! І насамперед про воєнізовану охорону в потягах. От дата тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертий рік – це коли було створено службу воєнізованої охорони в Укрзалізниці. Досі, до повномасштабного вторгнення Росії, чим вона займалася і як актуалізувалося це питання під час Великої війни?
Повинен вам сказати, що Укрзалізниця, перш за все, згідно документу, який називається Постанова номер сім дев'яносто четвертого року, була створена виключно для того, щоб охороняти майнові комплекси, майно саме Укрзалізниці. Тобто воно так положення і називається. Про відомчу воєнізовану охорону акціонерного товариства «Українська залізниця». Зокрема, в своїй діяльності, відповідно, ми користуємося Конституцією України, законом України про залізничний транспорт, законом України про охоронну діяльність, іншими нормативними та законодавчими актами. В зв'язку з тим, що в двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року було введено воєнний стан, в так звану сьому постанову теж були внесені зміни. І дуже важливим моментом є те, якщо дозволите, я процитую, бо я безпосередньо взяв з постанови цитату. Значить, на період воєнного стану, введеного указом президента України від двадцять четвертого лютого двадцять другого року номер шістдесят чотири, проведення воєнного стану в Україні, воєнізований склад відомчої воєнізованої охорони може залучатися до виконання загальнодержавних, воєнних і спеціальних заходів, супроводження та охорони рухомого складу, охорони об'єктів інфраструктури, що здійснюються з метою протидії воєнним загрозам, а також для надання допомоги у захисті населення, територій, навколишнього природного середовища та майна від надзвичайних ситуацій із застосуванням військової зброї відповідно до законодавства.
Тепер ми маємо напрямки, де воєнізована охорона діє, але не на всіх напрямках. Це означає, що ті, які визначені на сьогодні, їх вже дев'ять, вони що, найризикованіші, чи яким чином добиралися ці напрямки?
Справа в тому, що на сьогоднішній день дійсно з вересня місяця вже ми закриваємо дев'ять маршрутів. Це не дев'ять потягів, а саме дев'ять маршрутів, тому що ми розуміємо, що на одному маршруті може бути декілька потягів.
Угу.
Це одні, була проведена аналіз, це одні, ну, в тому плані не то, що найризикованіші. Тут питання більше полягає в тому, що це сполучення, які з'єднують в основному схід і захід.
Угу.
Ми розуміємо, що, наприклад, з напрямку Краматорська люди, які евакуюються, або це військові, можуть їхати в будь-якому психологічному або іншому стані, ну, не зовсім, скажімо так, спокійному. Для того, щоб пасажири відчували свою безпеку, було прийнято рішення на сьогоднішній день, і їх буде кількість тільки збільшуватись, зайняти саме зараз цих дев'ять маршрутів, але це, про що я кажу, що це початок.
Угу.
Люди знаходяться, наряд, який супроводжує даний потяг, вони знаходяться в відповідній формі, знаками розрізнення, їх можна впізнати по жетонам окремо, які безпосередньо мають відношення до відомчої воєнізованої охорони.
Якщо говорити про команди залізної безпеки, то е, хто входить до цих команд, як добирають нових членів, хто може точно стати, а кому відмовлять?
Справа в тому, що відмовити ми можемо виключно людям, незалежності від статі, до речі, тому що у нас на сьогоднішній день працюють і жінки серед іншого.
Угу.
Вони і на супроводженні потягів у нас задіяні, і задіяні на охороні вокзальних комплексів. Людина повинна бути фізично і морально відповідати цим якостям. Інших критеріїв принципових немає. Як то особливо вік, там, чи, знову таки, я сказав, стать, це не принциповий момент.
Угу.
Саме головне, щоб людина морально, перш за все, була готова до виконання цих обов'язків і розуміла, що ми проводимо відповідне навчання, підготовку даного персоналу, тренінги. Зараз організовуємо клас, де будемо постійно удосконалювати рівень людей, які будуть задіяні.
Які права та обов'язки залізної безпеки, тобто воєнізованої охорони в потягах, в яких випадках вони мають реагувати на звернення громадян, а де, можливо, не потрібно буде їхнє втручання?
Реагувати на звернення громадян вони повинні в будь-якому випадку. І на місці вже визначитись, чи е, має сенс, е, скажімо так, більш суттєво впливати на ситуацію. От, тому що бувають, ну, це люди, це різні особи виховувались в різному середовищі, може комусь просто не подобається зовні людина, яка їде поряд, але якщо людина порушує правила перевезення пасажирів і вантажів, отут ми вже повинні вплинути на ситуацію і уникнути будь-яких і конфліктів, і інших непорозумінь.
Зараз додали шість маршрутів, вже функціонували три з воєнізованою охороною, тобто вже досвід є. Які конфлікти доводилося вирішувати, які такі приклади ви можете назвати?
Ну, всі приклади не варто називати, тому що люди, я ж,
Але були, тобто вже, в принципі, задіяна була, так?
постійно виникають такі питання, тому що Те, про що я вже сказав, люди їздять в різному психологічному стані. От, бувають люди, які не зовсім тверезі, скажімо так. От, і хтось хоче палити у вагонах потягу, що категорично забороняється, хто, можливо, там намагається якимось чином е, розпивати якісь напої, е, знов-таки, що не передбачено правилами перевезення. Ну, я маю на увазі алкогольні напої, от, і іншої дії. Е, тобто, ну, нормально реагуємо, якщо конфлікт е, може вийти за рамки розумного, от, тобто людина агресивна, поводиться непристойно. Е, в такому випадку на найближчій станції можемо звернутися до працівників поліції для подальшої дії з цим безпосередньо пасажиром.
Багатьох, багатьох знімали з потягів?
Намагаємося уникати цього, от, тому що я кажу, що це поодинокі випадки.
Але були? Угу.
От, тому що е, краще е, підготувати людину, яка може е, переконати іншу, от, і не доводити ситуацію до критичної.
А загалом, от, можливо, за вашими суб'єктивними спостереженнями або є об'єктивний якийсь аналіз, як змінилася поведінка пасажирів у цілому от, під час повномасштабної війни?
На жаль, на е, психологічний, скажімо, стан людей вона дуже негативно впливає. Ситуація, та ситуація, яка відбувається зараз в Україні, саме, як називають в засобах масової інформації, повномасштабне вторгнення. Чому? Тому що люди втрачають рідних, втрачають близьких, життя, там, я не знаю, майно. Люди, я з перших днів евакуації працював на залізничному вокзалі міста Києва. Ми допомагали евакуйовувати пасажирів, які їхали і з Сходу, і з Києва. І я вам скажу, що дуже складно працювати в плані в тому, що людьми керує паніка. На будь-які звернення вони реагують тимчасово, аж поки не виникає якийсь поштовх, і людина моментально в паніці, її зупинити практично неможливо. Але я скажу, що вважаю, ми впорались з даною задачею, провели нормальну евакуацію. Дуже складно було, коли зі Сходу їхали потяги з тимчасовими зупинками, наприклад, з Харкова, і люди з Харкова доїхали до Києва. Це по часу не можна рівняти з сьогоднішніми графіками руху поїздів. І під'їжджає до першого перону поїзд, відчиняються двері, а люди просто звідти випадають. Настільки були забиті потяги, їсти нічого, але дякуючи волонтерам, дякуючи підтримці місцевої влади, забезпечували по максимуму цих людей, їм прямо в вагони подавали напої, їжу, ну, щоб вони могли дістатись до кінцевої точки, можливо, це Івано-Франківськ, можливо, Львів, хто прямував далі за кордон. Тобто максимально допомагали і підтримували порядок, і, перш за все, от згідно цього – це безпека людей.
Це дуже важливо, коли вчасно зреагувати, вже далі поступово все впорядковується, власне, і зараз та сама ситуація. Ми з вами говоримо про воєнізовану охорону на дев'яти маршрутах. Назвіть їх, щоб слухачі знали, принаймні, де саме от діє воєнізована охорона.
Щоб не бути голословним, дослівно, це відбувається таким чином. Це Інтерсіті Плюс з сполученням Київ-Краматорськ-Київ. Це рейси, які були запроваджені раніше. Також до них відноситься Київ-Ужгород-Київ, тому що ми розуміємо, що Київ – це великий хаб, куди попадають люди зі Сходу і потім прямують на захід в більш безпечні місця. Так само Дніпро, Трускавець, Запоріжжя. Це три маршрути, які були першочергово введені для охорони.
Угу.
Тепер додались до них поїзд Ужгород-Київ-Ужгород ще додатково, значить, Чоп-Київ-Чоп, знов-таки, щоб розвантажити Київ, Запоріжжя, Львів, Запоріжжя. Так само ще один був потяг Запоріжжя, Львів, Запоріжжя, Ужгород, Ковель, Ужгород, знов-таки, щоб розподілити якимось по максимуму людей на заході нашої країни, Київ, Ворохта Київ. Оце на сьогоднішній день там, де є саме не тільки просто воєнізована охорона, а це там, де люди супроводжують пасажирські поїзди.
Воєнізована охорона.
Тому що я окремо ще хочу зупинитись на тому, що у нас зараз є нова програма, і ми за прикладом іноземних держав запроваджуємо, і вже в вересні місяці перші люди поїхали, це так звані служба маршалів.
Угу. Угу. Коротко, що це?
Коротко, що це? Це е, фактично люди, е, які е, е, більш професійні в плані е, попередження і здійснення превентивних заходів. Вони працюють в е, цивільному одязі.
Угу.
Е, зовні його не можна відрізнити від інших пасажирів. От, але ми розуміємо, що людина бачить, коли людину форму, реакція різна.
Так.
А тут е, ми можемо передбачити якісь такі е, ситуації, які
Може, різна. Теж поміч. Зрозуміло. Дякую вам дуже. Менеджер відділу добору, навчання та розвитку персоналу філії «Відомча воєнізована охорона Укрзалізниці» Микола Канюка був у студії Українського радіо.